Найдовшим словом в українській мові можна вважати хімічний термін – найменування білка тітину, згідно з номенклатурою ІЮПАК. Його повна назва містить сто вісімдесят шість тисяч триста тридцять чотири літери і займе сто сторінок друкованого тексту, якщо хтось колись вирішить це надрукувати. Але цей білок можна позначити скорочено за допомогою хімічної формули. Яку інформацію можна отримати з хімічних формул, дізнаєшся із цього відео. Хімічна формула – це спосіб представлення інформації про атом, молекулу або речовину за допомогою символів хімічних елементів та індексів. З атомами найлегше. Кожен символ елемента відповідає позначенню свого атома. С для атома карбону, ферум для атома феруму, гідраргірум для атома меркурію і так далі. При цьому таке ж саме позначення мають прості речовини атомної будови. Наприклад, графіт і алмаз, що утворені атомами карбону, позначають однаково літерою С. Золото – символом аурум, а мідь – символом купрум. Інші прості речовини найменшою частинкою мають молекулу. Так, молекула кисню завжди утворена з двох атомів оксигену, як і молекули водню, азоту, фтору, хлору, брому та йоду. Легко запам'ятати, якщо з літер символів цих хімічних елементів скласти фразу Hi F B R clone – Привіт, клон із F B R. Хімічна формула кисню буде записуватися як О два. Тут О – це символ елемента оксигену, а двійка – нижній індекс, що позначає кількість атомів у молекулі. Хімічна формула О три позначає вже зовсім іншу речовину – озон, який, відповідно, утворений трьома атомами оксигену. Роздивись речовини на екрані. Як записати їх хімічні формули? Алюміній, бром, H два, Н два. Молекули складних речовин завжди містять атоми в певному співвідношенні. Наприклад, молекула аміаку містить один атом нітрогену, що сполучається з трьома атомами гідрогену. Формула цієї речовини читається як Ен Аш три. Зверни увагу, що індекс, що показує кількість атомів певного виду в молекулі, завжди пишеться знизу, праворуч від символа відповідного елемента. Якщо індекс дорівнює одиниці, його не записують.
Так, дивлячись на формулу речовини ферум два О три, можна зрозуміти, що ця сполука містить два атоми феруму та три атоми оксигену. Це, до речі, червоний залізняк. У природі він входить до складу мінералів. Із нього за допомогою хімічних реакцій отримують чисте залізо. А ще червоний залізняк використовують як коричневий і жовтий пігменти в олійних фарбах. У деяких формулах хімічних речовин використовують дужки. У дужках записують групи атомів, а за дужками йде індекс, що показує кількість цих груп. Така формула читається як алюміній О H тричі. Цю речовину додають у пластик, щоб зробити його термостійким. Спробуймо описати цю речовину якісно. Вона містить атоми алюмінію, оксигену та гідрогену. Для кількісного опису потрібно розкрити дужки. А співвідношення кількостей атомів позначмо за допомогою літери N, де N – кількість атомів. N алюмінію до N O до N H дорівнює один до трьох до трьох. А так виглядає формула харчової добавки Е п'ятсот двадцять. Вона використовується як емульгатор, допомагає створювати емульсії для виготовлення глазурі. Прочитай формулу цієї речовини та опиши її склад. Алюміній два С О чотири тричі. Містить алюміній, сульфур та оксиген. Розкриємо дужки. три помножити на один атом сульфуру буде три, а на чотири атоми оксигену буде дванадцять. Виходить, що співвідношення атомів два до трьох до дванадцяти. Це формула целюлози. З неї утворені клітинні стінки рослин. Бачиш, у формулі за дужками стоїть індекс Х. Це означає, що кількість груп С шість H десять О п'ять у цій молекулі змінна. Насправді таких повторів у ній може бути від трьох тисяч до дванадцяти тисяч. І кожну з отриманих молекул будуть називати целюлозою. Змінними у формулі молекул можуть бути не тільки індекси, але й елементи. Наприклад, усі сполуки із двох елементів, що містять оксиген, позначають так. Символ елемента замінюють символом Е. Такі формули називаються загальними. Під час складання хімічних рівнянь часто необхідно позначити кількість молекул, йонів або атомів. Із цією метою використовують коефіцієнт – цифру, що стоїть перед хімічною формулою, наприклад, три молекули О два чи дві молекули О три. Нумо тренуватися. Ми озвучуємо формулу, ти записуєш. Ен два, кальцій, три гідрогени, магній О H двічі.
Перевір себе. Запам'ятай. Хімічна формула – це спосіб представлення інформації про атом, молекулу або речовину за допомогою символів хімічних елементів та індексів. Індекс позначає кількість атомів кожного елемента в речовині. Його записують знизу праворуч від символу елемента відповідного атома. Кількість молекул або атомів позначають за допомогою коефіцієнта ліворуч від формули. Пиши формулу улюбленої речовини в коментарях. Стеж за каналом, нумо хімічити разом!